Рано чи пізно платні дороги все одно будуть, заявив нещодавно заступник міністра розвитку громад та територій України Сергій Деркач. Але це ж було вже? Було в 2018-му, було в 2016-му і навіть було в 2015-му. То що ж відбувається із платними дорогами в Україні? Коли вони можуть з'явитися? І головне, хто за них буде платити? Привіт! З вами AIN, ваше настільне медіа про бізнес, технології та місця їхнього перетину. І сьогодні ми будемо розбиратися з усіма цими питаннями. Та спершу, що взагалі таке ці платні дороги? Коли говорять про платні дороги, то зазвичай мають на увазі шляхи в концесії. Концесія – це форма державно-приватного партнерства. За умовами цього партнерства об'єкти державної власності віддають в тимчасове користування підприємствам. Якщо дуже коротко, то компанії мають повноваження як під час приватизації, але об'єкти залишаються у власності держави, як під час оренди. Підприємства можуть вкладати гроші, розвивати локації, отримувати свої прибутки, але все одно платять державі за користування об'єктами і не можуть змінювати цільове призначення об'єкта. Тобто ТРЦ замість дороги не зроблять, але можуть його побудувати поряд. Адже концесіонер, тобто компанія, яка бере в управління держоб'єкт, може заробляти і на супутній інфраструктурі, наприклад, ресторани чи ТРЦ біля доріг, чи кав'ярні в аеропортах. В Україні наразі немає жодної концесійної, тобто платної дороги. Але є порти. Наприклад, 1 грудня 2021 року Кабмін передав у концесію Миколаївський порт Ольвія на 35 років катарській компанії Q-Terminals. В межах цієї угоди Україна мала б отримати щонайменше 3,5 мільярди гривень інвестицій. Втім, за 3 місяці почалася повномасштабна війна, а робота Миколаївського порту на Чорному морі утруднилася. То що там із концесійними дорогами? Ідею зводити платні дороги в Україні почали активно публічно обговорювати ще у 2016 році. Перша концесійна дорога мала пролягати у напрямку Львів-Краковець і сполучати міжнародний автомобільний пункт пропуску Корчава-Краковець зі Львовом. Трасу мали б будувати з нуля, вона б оминала населені пункти і мала б 4 смуги руху. Тоді звести дорогу обіцяли приблизно за 4-5 років, а термін концесії 49 років. І вже тоді планували, що дорога буде окуповуватися за рахунок інфраструктурних об'єктів, а не лише за вартість проїзду. Та для цього треба було оновити законодавство. А це остаточно зробили тільки в 2018-му. І у жовтні того ж року в уряді повідомили, що обрали 6 ділянок для такої роботи. Це Харків, Дніпро, Запоріжжя, Бориспіль, Полтава, Херсон, Миколаїв, Київ, Житомир, Рівне Ягодин, Ковель, Луцьк, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Загалом приблизно 1500 кілометрів доріг. За словами тодішнього міністра інфраструктури Владислава Криклія, це допомогло б залучити 9 мільярдів доларів приватних інвестицій. Як ви вважаєте, чи реально запустити такі дороги в Україні? Напишіть свою думку у коментарях. Як це мало б виглядати? Зі старту зробимо важливу ремарку. Усі платні дороги мають забезпечувати безкоштовними альтернативними шляхами. Тобто варіанту, що єдине сполучення стане платним, не повинно статися. Ось, наприклад, як показували принцип роботи платних і звичайних доріг у Міністерстві інфраструктури у 2017 році. Платна дорога буде коротша і матиме вищий швидкісний режим через якісніше покриття, ніж звичайна. І нарешті до головного. Скільки це буде коштувати? Розглянемо на прикладі того ж багатостраждального проєкту «Львів-Краковець». У 2018 році міністр інфраструктури Володимир Омелян говорив про крайню межу у 70 євроцентів за один кілометр.
У випадку України, європейських країн, де практикуються платні автобани, вартість кілометра проїзду буде варіюватися між 20-70 євроцентами. Зараз йде дискусія.
Згодом у лютому 2019 року тодішній керівник Укравтодору Славомір Новак називав уже на порядок меншу цифру.
Мусимо брати як орієнтир європейські ціни. Але, все ж таки, в Україні буде трохи дешевше. Середня ціна будівництва автобану в Європі – 10 мільйонів євро за кілометр. В Україні, думаю, вийде не більше 5-6 мільйонів євро за кілометр. Тому ціна проїзду не буде більше 70 євроцентів за кілометр.
І вже у грудні 2020 року уряд визначив граничну вартість проїзду платними дорогами від 2 до 13 євроцентів за кілометр, залежно від виду транспорту. Наразі це рішення уряду досі чинне. Але звучала і інша ідея, щоб платив тільки вантажний транспорт, а персональні автівки їздили безоплатно. Приблизно тоді ж в уряді обговорювали і можливість, щоб певний час у перехідний період за дорогу платили з бюджету, а не самі громадяни. Наприклад, заміряли б потік авто і платили за середню кількість авто. Так концесіонер точно знав би, що отримає хоча б певну суму коштів, а держава не хвилювалася б, чи призвичаються громадяни до нововведення. То навіщо державі концесія, якщо розглядали таку можливість оплати? Все просто, бо будувати дороги – це дорого. Збирати на них якісний відгук, підтримувати їхню роботу, прибирати і ремонтувати – це також дорого. Тож, якщо це можна віддати робити комусь іншому, то чому би ні? Плюс цей інший може створити нові робочі місця, привести інвестиції, привести технології. Тобі ж треба тільки сплатити частину коштів, жодного адміністрування і мінімум ризиків для бюджету. То коли ж чекати платних доріг? Це, мабуть, найскладніше питання. Адже, за словами заступника міністра розвитку громад та територій Сергія Деркача, платні дороги – одна з вимог ЄС. Але в нових умовах, тобто повномасштабної війни, коли ризик для дороги і інвестора великий, Знову ж таки доведеться переглянути модель платних доріг, розмір плати, а це чимала підготовча робота. Тож тут можемо повторити тільки цитату з початку нашого відео. Рано чи пізно. Рано чи пізно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще ні, ставте дзвіночки, щоб не пропускати новий контент. І побачимось у нових відео.